У Луцьку відбувся другий ярмарок ветеранського бізнесу. Цього разу в стінах Волинського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Свої товари для лучан і жителів громади презентували сорок бізнесів із Волині та різних куточків України. А це вдвічі більше, ніж на першому такому ярмарку. Цього разу до Луцька приїхали гості з шести областей України. За словами міського голови Ігоря Поліщука, цей захід є платформою для підтримки тих, хто, повернувшись з фронту, започаткував власну справу. Ветерани та їхні сім'ї виставили на продаж різноманітні продукти та речі – від смаколиків до військового спорядження. Там можна було покуштувати зефір, випічку, придбати трав'яні чаї, крафтові м'ясні делікатеси, перепелині яйця, патріотичні сувеніри, шопери з оригінальними принтами, авторські текстильні вироби і навіть церковну продукцію. Під час ярмарку працювали додаткові локації, на яких ветерани могли дізнатись про можливості для наших захисників та захисниць від Волинського обласного центру зайнятості, Українського ветеранського фонду та інших партнерів.